Почули певний перелік і концептуальний підхід від Петра Порошенка до ряду проблем, які зараз стоять перед нашою державою. Як ви гадаєте, чи може бути прийнята дана стратегія у вигляді великого компромісу, який зараз потрібен нашій державі? Чи можна напрацювання п'ятого президента прийняти принаймні до розгляду?
До речі, цікаво, що Петро Порошенко тут не акцентує, наприклад, на створенні збройних сил спільних європейських. Тобто на це воля кожної із країн. І мені здається, що він дослухався якраз до позиції Фінляндії, до позиції Швеції, бо країни, які володіють більш готовими, боєготовими збройними силами, вони знайдуть, скоординують між собою дії легше, ніж створити, створювати довго і нудно нові збройні сили.
Ну, це так.
От в цьому сенсі, мені здається, що є раціо і достатньо повітря для нових ініціатив. Цікаво, що елементи цього плану, по-моєму, фігурують також у плані Стармера і е, Макрона. Тобто це означає, що Європейська народна партія, навіть якщо Порошенко прив'язаний, так би мовити, і Зеленський не дозволяє йому е, перебувати в Брюсселі чи ще в якихось столицях європейських, комунікація е, в рамках Європейської народної партії триває, вона досить потужна, і треба врахувати, що левова частка єврокомісарів – це партнери Європейської солідарності, тобто консерватори європейські. Чому Зеленський сам собі звузив коридор комунікацій для країни? Він все зав'язує на власне его. Так не перемагають у війні. Так не перемагають.
Ще одна ініціатива від Порошенка. Днями в інтерв'ю ер те ел він сказав, що готовий поїхати до Вашингтона і провести а, зустрічі в рамках парламентської дипломатії. Чи могло би це стати альтернативним треком переговорного процесу і чи допомогло би це? Чи зараз це зайве навпаки?
Ну, хочу нагадати, що саме Зеленський свого часу не випустив делегацію Європейської солідарності на конвент Республіканської партії. На цій конвенції якраз е, висували Дональда Трампа кандидатом в президенти. Ну що, ну, ну я не розумію, фактично Зеленський руйнує, е, обмежує можливості партій для комунікації. Хочу нагадати, що саме Республіканська партія, яка зараз голов, ну, головує в обох палатах і має більшість, є прямим партнером в рамках Міжнародного демократичного союзу Української партії «Європейська солідарність». Тобто ні в кого з інших українських партій нема таких міжпартійних стосунків напрацьованих. Хочу нагадати, що ще поки українські чиновники, тобто оточення Зеленського, пробувало налагодити із командою Трампа свої стосунки у Порошенка вони вже були налагоджені, тому що, наприклад, Порошенко щороку відвідує е, такий дуже потужний для американського континенту безпековий форум в Галіфаксі. І там якраз е, оця двопартійна присутність американська дуже відчутна, коли є змога не просто контактувати, а і ну, обговорювати цілком дієві е, речі, які можуть принести успіх проти агресора.
Пане Володимире, а щодо наших відносин з Сполученими Штатами Америки, виступав Трамп напередодні в Конгресі, сказав, що отримав лист від президента Зеленського, де той підтвердив, що ну, налаштований на мир, що треба війну закінчувати, і нібито, ну, не те, щоб конфлікт прям вичерпано було, але так трошечки все було згладжено. Але тепер Марко Рубіо, державний секретар, дає інтерв'ю Fox News, і він знову згадує ту суперечку в овальному кабінеті, каже, що президент Зеленський саботував і підривав план Трампа щодо мирних перемовин з Путіним. Каже, він ставив під сумнів вирішення цієї війни шляхом дипломатії, коли про це говорив Венс, ну і відтак ставив під сумнів план Трампа. Тобто, ну, враження, що те, що відбулося в овальному кабінеті, принаймні там, за океаном, воно абсолютно не забуте, і вони це можуть ще нам згадувати і дорікати цим.
Ну, по-перше, у американського політичного класу все дуже добре з пам'яттю. Дуже добре. І чому я згадував, власне, конвенцію з висунення е, Дональда Трампа. А в Трампа в анамнезі ще ж залишається імпічмент. Хтось пригадує про те, яку роль зіграв персонально Зеленський в цій, в цій історії. Тому е, там є особиста неприязнь, недовіра, е, ну, я б сказав, зневага особиста. Е, але, е, як ми бачимо, американські політики, навіть затискаючи носа, щоб їм, так би мовити, не дуже пахло неприємно, вони е, діють як державники. Чому українська сторона не діє от в історії з Порошенком, чому українська сторона не діє як державники? Вона все базує на особистих обідках, на нервових зривах, на, на якихось там підозрах. І це, це, по суті, стиль управління не держави, це стиль управління малим приватним підприємством. До чого ми, до, так би мовити, скукожили до яких розмірів держави? Оце питання. Друге, все-таки Апарат, держапарат, він ну, підтримує логіку Трампа, і він ну, завжди буде триматися такої вірності лідеру. Але навіть якщо Трамп згладив нібито кути, Рубіо дійсно нагадав, що ці кути і ця недовіра існує, тому що е, вона існувала, до речі, і до початку російської агресії. Чому не передавалася потужна зброя Україні? Тому що всі пам'ятають Вагнергейт, наприклад, і те, як зараз Зеленський ставиться до військових, це складає певний комплекс підозр про те, що Зеленський діє дуже часто в інтересах агресора, очевидно, в обмін на е, можливість продовжити своє президентство. Подивімося, яка формула е, була, ну, по суті, пропонувалася е, Трампом. Припинення війни, вибори і підписання угоди. А тепер що, що ми будемо мати? Це ж формула заохочення е, команди Зеленського до фальшування виборів. Тому що е, він має можливість стартувати з виборами раніше всіх, в нього найбільш підготовлена структура, і очевидно, що е, йому все ж доведеться фальшувати вибори. Сфальшувати до розміру, коли він зможе сказати, підписуючи капітуляцію з Путіним, коли він скаже, а мені народ дав на це мандат. І мені здається, що оця заготовка зараз, вона буде дуже сильно педалюватись. Тобто несподівано Зеленський погодився на вибори, навпаки, навіть просовує, м'яко нав'язує тему дійсно проведення виборів за скороченою програмою. Згадаймо, коли виник цей конфлікт у е, е, овальному кабінеті, буквально через добу політтехнологи Зеленського заговорили про те, що рейтинг Зеленського збільшився наскільки, що він вже обскакав рейтинг Залужного. Які рейтинги? У вас країна в вогні, а ви рейтинги міряєте.
Пане Володимире, ну і, і ще, звісно, про е, вчорашній виступ Макрона хочемо вас запитати. Заява. Ми сьогодні в ефірі обговорювали, що дуже потужна, з правильними меседжами, і казав про ядерну зброю, що Франція може сама розпоряджатися, як і коли йде її використовувати, і про ядерну е, парасольку безпекову, яку можуть розгорнути над Європою. Але у нас в ефірі от вранці лунали думки, що це все гарно, але це все поки що слова, а треба судити по діях. Чи погоджуєтеся ви з такою тезою?
Ну, по діях, по-перше, хочу нагадати, що єдиний більш-менш осмислений план е, припинення війни існує лише у Макрона і Стармера. Е, деякі тези якраз нібито Зеленський використав у листі до Дональда Трампа, е, ну, от, в вибачальній формулі е, Дональда, до Дональда Трампа. Е, мені здається, що дійсно, на відміну від плану Трампа, якого не існує, ми вже переконалися в цьому, це така піарівська конструкція була, все-таки логіка франко-британська, вона досить струнка, бо там передбачена і участь Європи, Європи за круглим столом, за столом перемовин, і участь американської авіації для гарантування безпеки України. Тобто там є такий комплексний набір, але, як на мене, то і Макрон, і Стармер зараз, будуючи нову безпекову конструкцію Європи, роблять ставки на е, ну, таких недо е, використаних на, на повну, на повні можливості е, країн, як Туреччина і Україна. Тобто, мені здається, що участь е, міністра закордонних справ Фідана в конференції в Лондоні, ну, звичайно, і участь України як рівноправних представників є сигналом і самому Трампу про те, що конструкція майбутньої Європи виглядатиме ось так. А там, де Туреччина, там і Кавказ європейський, хочу нагадати. Скільки Туреччина доклала і Азербайджан до врегулювання, наприклад, Карабахського конфлікту, і, по суті, Азербайджан, який є частиною Туреччини в сенсі безпеки, бо Туреччина і Азербайджан мають об'єднані збройні сили. Вірменія інтенсивно налагоджує стосунки, в тому числі з Францією і з Сполученими Штатами. Це означає, що, що і Кавказ може стати частиною Європи дуже швидко.